Доброго дня. Ось дивіться, приїхали такі цікаві автівки з Європи, ціленькі. Сів, поїхав, все обслужено, все підготовлено для експлуатації. Дивіться, це B M W i три в такому цікавому яркому кольорі. Помаранчевий, не знаю, який у вас висвічується, висвічується е, на ваших екранах, але він реально помаранчевий. В ньому дуже цікава комплектація, це реальна коричнева шкіра. Я не знаю, що, як у вас на екранчиках, але це реально темна коричнева шоколадна шкіра. І вона ще з деревом. Бачите, тут така дерев'яна така платформа, великий екран. Із цікавого зараз вам покажу. Бачите, музичка преміальна Harman Kardon. Сабвуфер. Ну, дуже комплектажка така. Жирна, ярка. До, до авто є е, зимові колеса. Тут стоїть зараз літо, на дисках є зимова гума, щоб вам було зручніше перевзуватися. І одразу показую, що у нас є з таких моделей. Це авто, до речі, двадцять два кіловати на сто тридцять — сто сорок кілометрів. На кожен день, кому там в магазинчик, на роботу, за дітьми, в школу, в садик і додому. Як не питання. Але тут є швидкісний порт зарядки. За двадцять хвилин зарядили швидкісним портом сі сі ес європейським. І поїхали далі, якщо вам десь буде не вистачати. Ось ще автівка в такому ж комплектації приїхала. двадцять два кіловати на сто тридцять — сто сорок кілометрів, але це авто дешевше і вона простіша в комплектації. По салончику, бачите, вона на тканині, без хармана, з великим екраном. Ціннику у, в описі буде цінник на ці авто. Ну, одразу скажу, це дев'ять з половиною це авто коштує. Теж з додатковим комплектом гуми. Тут, бачите, гума класнюча. Літо дуже шикарне. Ще зима є на дев'ятнадцяти колесах. Так що одразу показую весь обзор по B M W i три. Це сіра-корич-, сіро-чорний варіант. Тут теж є швидкісний порт зарядки. Так це виглядає по колу. Сіра-чорна. І ще тоді вже показую всі B M W i три, які є в наявності.
І в такому синьому кольорі. Це вже більша батарейка, це свіжіший рік. Це тридцять три кіловати. тридцять три кіловати це вже двісті тридцять — двісті п'ятдесят кілометрів. Оці дві автівки це на тридцять три кіловати. Такий самий колір, як у той двадцять другий. Але тут сама жирнюча комплектація на коричневій шкірі, як в помаранчевій. Музика Harman Kardon. І додатково тут є і в той тридцять третій, і в той є панорама відкривна, люк. І, ну, і до всіх ідуть колеса зимові. Так що приїжджайте, у нас є вибір дві тридцять три кіловати автівки і дві двадцять два кіловати автівки. Ну, окрім цих авто, є у нас електричок купа-куп. Вон цілий ряд зараз приїхали гольфи двадцять чотири кіловати, оце два тридцять шостих. Далі йдуть там двадцять чотири двадцять чотири. Ну, а взагалі п'ятдесят авто електричних, так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе і слава Україні!